Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про таку методику, вона називається методика Гешер. Ви знаєте, коли в нас страдає нервова система, коли в нас стрес, то ми не можемо розслабитись. Звідки в нас і безсоння, ми погано спимо, а вранку в нас така дратівливість, поганий настрій, і ми не знаємо, що робити. Методика Гешер – це давня така методика, я її пробувала, роблю <clears throat> інколи, коли мені потрібно. Що треба робити? Набираєте ванну води десь 37 градусів, лягаєте туди, в цю ванну, розслабляєтесь і закриваєте очі. Уявляєте щось таке гарне, красиве з вашого життя, якусь таку картинку, і починаєте рахувати від 100 до 1. Чому рахувати, спитаєте ви? <clears throat> Тому що наш з вами мозок, наше ліве полушар'я, воно дуже практичне і воно заставляє нас постійно думати. Коли ми рахуємо, мозок відволікається і дає нам розслабитись. Так от, рахуємо від 100 до 1. Дуже повільно, з диханням. Рахуємо і дихаємо. З цієї процедури треба ще знати, як виходити. Виходимо ми, <clears throat> робимо великий вдох, рахуємо 1, 2, 3, відкриваємо очі і виходимо з цієї процедури. Така процедура, вона дуже гарно розслабляє і дуже гарно заспокоює. Рекомендую її вам. А якщо ви ще покладете в цю ванну щось своє таке улюблене, може, сольку якусь, може, пінку, то це ще буде ще добре. Я рекомендую, конечно, наш квартет солей, нашу сольку брати, можна з лавандою положити, це буде і ароматерапія, бо масла в нас дуже пахучі, по всій квартирі запах буде йти, якщо хочете заспокоїтись. А якщо ні, якщо хочете навпаки взбадьоритись, то це буде соль з пачулі і іланг-ілангом. Ну, про солі я не буду сьогодні довго вам розказувати, бо я так думаю, що на слідущому тижні я уділю квартету солей час. Ну, от така методика Гешер. Спробуйте, спробуйте. І на сьогодні пока. Всім здоров'я!